Вітаю вас! Сьогодні в «Чисто класиці» християнська різдвяна пісня «Тиха ніч». Одна з найвідоміших і широко популярна у різних країнах по всьому світу, перекладена більше як на 100 мов і належить до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. Цікава історія колядки «Тиха ніч» розпочалася напередодні Різдва 24 грудня 1818 року в австрійському місті Обернфорді. Того дня у костелі Святого Миколая вийшов з ладу орган. Засумував органіст, диригент і композитор Франц Грубер. Різдвяну месу доведеться відправляти без музики. На допомогу прийшов приятель Франца Грубера, священик Йозеф Мор, який згадав про свій складений вірш «Тиха ніч». Він запропонував скласти до нього і музику. Так швидко, лише за один день народилась проста колискова мелодія, яка опівночі після різдвяної богослужби пролунала вперше у виконанні авторів Йозефа Мора і Франца Грубера.
200 років з великим задоволенням колядка «Тиха ніч» подорожує світом. Найстарша авторська партитура зберігається в Зальцбурзькому музеї Кароліна Августеум. У Обернфорді стоїть капличка, котра називається «Каплиця Тихої ночі». Поруч музей Тихої ночі. Чиста насолода, чисто класика. До нових композицій.